Іран за пару тижнів отримає збагачений уран для ядерної зброї. Про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен на безпековій прес-конференції Аспен у Колорадо. А він сказав, що після розвалу іранської ядерної угоди Тегеран прискорив нарощування технологій збагачення урану. Ось як це прозвучало.
Ми перебуваємо у нехорошому місці на цьому шляху. Порівняно з минулим роком, Іран значно просунувся вперед до можливості отримати збагачений матеріал для ядерної зброї. До цього моменту лишається тиждень або два.
Тиждень або два?
Так, тиждень або два. У них ще немає самої зброї, ми маємо бути уважними до цього. Проте, поєднавши збагачену радіоактивну речовину з вибуховим пристроєм, вони матимуть ядерну зброю.
Насправді ми будемо оцінювати з нашим експертом поважним цю ситуацію і цю заяву, тому що ну насправді 2 тижні у розробці ядерної зброї – це по суті просто мить. Ми не побачимо цього часу, просто вже як даність з'явиться інформація про те, що ще одна країна арабського світу має ядерну зброю. Тут варто згадати, що наразі лише одна країна, яка сповідує іслам, має ядерну зброю, це, власне, Пакистан. І тому ми можемо таким чином певною мірою вважати, що виникне нова напруга і ескалація подій вийде на новий виток, в тому числі у взаєминах на Близькому Сході між арабськими країнами та Ізраїлем. А також ми можемо побачити іншу риторику і ще однієї країни, яку ми знаємо як одну з найбільших диктатур, це Північної Кореї, яка, по суті, буде відчувати підсилення такої ядерної естафети з боку Ірану. Про це ми поговоримо далі у випуску. А поки що ще одне повідомлення із міжнародних взаємин. Державний секретар Святого Престолу кардинал П'єтро Паролін перебуває в Україні з візитом, метою якого є надання українській святині Всеукраїнського санктуарію Пречистої Діви Марії у Бердичеві статусу малої базиліки та вираження тієї уваги, яку Папа Римський Франциск приділяє ситуації в Україні. Ось як це називається з вуст священника.
Причина візиту пов'язана зі святкуваннями у Марійському санктуарії в Бердичеві. Саме з цією метою Святіший Отець послав мене як свого спеціального представника, також і на прохання римо-католицьких єпископів піднести святиню до статусу малої базиліки. Отже, першою причиною буде саме розділити з вірянами це святкування і цю молитву, яка, природно, буде насамперед молитвою за мир.
Це буде одноголосна молитва, піднесена до Матері Божої, щоб вона нарешті дарувала мир країні, яку Святіший Отець завжди визначає як мученицьку, мученицьку Україну. І, звичайно, ця нагода також дає мені можливість зустрітися з владою країни.
За словами кардинала, після святкувань у неділю, 21 липня, він планує зустрітися з президентом Володимиром Зеленським. Паролін каже, будуть говорити про перспективи миру.